Так, всім привіт! З вами DIohoks. В сьогоднішньому відео буде у нас рубрика «Дуель Фортуна». Правила цієї рубрики будуть такі. Спочатку ми крутимо рулетку на нації, які у нас є в грі. Потім будемо крутити рулетку на рівні. Далі у нас клас техніки буде йти і далі вже назви танків. Так, перед початком нашої гри хочу вам сказати, щоб ви вступали в мій клан. Умови вступу в клан будуть під відео. І вступайте в Discord сервер, посилання також буде під відео. Так, привітайся, Тимур. З глядачам.
Добрий день, я Тимур.
Так, ну що, погнали?
Давай.
Так, погнали крутити рулеточку.
Рулеточка тебе.
Зараз я її вімкну, так щоб було видно. Так, нації, погнали, глянемо, що кому першому крутимо, тобі чи мені, як хочеш.
Давай мені, молодшому, вступати.
Ну, окей, крутимо. Погнали. Тут все, і збірна Європи, і збірну націю писав, тут всі види є.
Да.
Випадає збірна Європи тобі.
О, ти що у мене тут?
Переходь відразу туди, а я зараз буду дивитися, що мені випаде.
Давай. Ух ти.
Так, що мені випадає? Дивимось. У мене Китая взагалі немає, треба було, напевно, а він мені не випаде. Збірна нації випадає. Так, крутимо, глянемо, що нам випаде, який рівень, на якому грати.
Який?
Восьмий. Все, я кручу тобі, гляну, що тобі випаде.
О боже, помилуй.
Так, тобі випадає cs 53. От можеш стріляти, якщо бачиш мене.
Не попав! Ха-ха-ха-ха! Все, кредит мені.
От бій біля фонтанчика якраз.
Байба, байба. Ух ти, да ну ти бронірований. Да, тут вольфрамка є. Ти подиви, не попав!
Блін, який там рикошет може бути?
Так, вертіння башні.
Як я не попадаю?
Я теж думаю так. Блін, що мені з тобою робити?
<laughs> Прикол нічия буде. Я повільніший за тебе, нічого не можу зробити, я тебе не зможу догнати, блін.
<laughs> Да як я тебе не пробив? Да все, це вже в мене проіграш.
Не умнічай. Грай давай.
Да ти козліна, ні, ти не брись від мене, нічия.
Нічия то нічия, як хочеш.
Ну тебе бить! Да куда, ё-моё, та йди ти брись від мене!
Блін, не.
Слава Богу! Я не пробив знов тебе, какого хрена? Ти мене задрав уже. Не пробив!
Нифіга, та це імба! Це імба, я на ньому не грав іще навіть. Імба, не танк, так це він стоковий іще. Ого, він вале.
Ти як тебе пробив?
Так, куди це ми збираємось?
Короче, туди, куди Бог зове. І я не попав!
Опа! Перша перемога. 1-0.
Падло. Я хочу на десятка.
А, це ж рубрика, ніфіга, як вийде, так вийде.
Ну да. У мене там на десятках артилерії такі є, я хочу на 121.
Так. 1-0. Погнали далі дивитись, що кому.
Давай. Ну блін, тобі випала імба, мені какой-то срань господня.
Та я не знав, що він так грається, це перший бій. Я тобі можу навіть показати. От зараз заходжу в вибор танків. Ой, мені пропозиція. Де воно? Фіксер. А, у мене 0 боїв у мене на ньому. Ну, я не грав ні разу.
Ну срань господня. А він, ти поняв, він шиє. Я не можу його пробити, то мій прикол.
А мені зараз гляну, що випаде.
Ну да.
А, збірна Євро нації, напевно. Ну ладно, ще зараз гляну, що випаде. Радянський Союз випав. Штати, іди туди й переходь.
У, ти не знаєш, яка в мене максималка на цьому танчику.
А у мене яка? 45 км на годину.
Ого, да ти бистрий, у мене 40.
<laughs> Воно ти нещасний їдеш.
Е? Пробуєш пробить? Ух ти козліна.
Ну як тобі? Танк.
СТ не сильно. Пашить. О! Та ну, гумняний твій СТ, ненавижу.
О, це вже фейл.
Не пробив?
Не пробив. А.
Куди я тебе не пробив?
В броню мою, блін. Ну що, бач мою суперброню?
Знаєш, де я її бачив? Там, де...
Блін, ну серйозно.
Опа! Не пробив?
Ну, в броню.
Куди?
Блін.
Тут я не знаю, тут, напевно, я програю. Ну я ж говорив, все, ти три боя подряд виграєш, та і все.
Саме так. Два. Два виграв. <laughs> Нормально.
І все, блін.
Ти говорив, що ТЛ потужний танк, блін.
Все, чуєш? Да, але чуєш?
А.
Проти стежки вона не паша.
Ну, бач, як. Крутимо далі. Давайте, випаде хай тобі щось таке цікаве. Франція випадає.
О, Франція!
Так, секундочку, у мене ж цих немає, китайців. Що я забуваю собі Китай про. Збірна Європи випадає.
Та блін, тобі щас який рівень?
Зараз глянемо, що випаде. Погнали крутити. Крутиться, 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 крутиться і крутиться.
Давай 10-й, 10-й.
<laughs> Восьмий. <laughs> Тобі не щастить явно, восьмий рівень, нормально.
Давай.
Бо я на десятках не дуже граю.
У мене отлично.
Гляну, що тобі випаде.
Пожалуйста, ну дайте щось нормальне.
А що тобі нормально буде? Бураск? Бураск випадає.
Не знаю. Ура!
До фонтанчика давай.
Я до фонтанчика їду, просто у мене не в тому місці, там, де треба спавнити.
До фонтанчика.
Ух ти, козліна!
Їдь, їдь, їдь сюди, я тебе чекаю. Чого ти? Ти якраз перезарядишся, тобі плюс буде.
Зараз. Да. Ти вистріл видав, і я.
У тебе більше альфа.
Ну да. А в кого ХП більше? Там стоїш, мене ждеш.
<laughs> Ти їдь, я тебе навіть пропускаю, я тебе вже вицілить міг. Я тебе і справа вже вицілив, давай їдь. Їдь до фонтана. Бо я зараз поїду за тобою і тебе там знищу просто.
Значить, жди.
О, отак. <laughs> Так. Що ти там, блін, за мною катаєшся? Ну все, давай. Приймаю.
Не пробив. Ух ти, козліна.
Ти мене з двох барабанів чи з одного барабана не забереш.
Я знаю. От таким образом можу попробовать. Ну все, bye-bye, все, закончилась игра, спасибо тобі за игру. Все, я.
Так, ну що, така вийшла у нас рубрика. Дякую всім, хто був і дивився мій відос. Не забуваємо також вступати в мій клан, умови будуть під стрімом, ой, під відео. І також не забуваємо вступати в Discord, посилання на Discord буде під відео. Так, ну правила рубрики, вибачайте, я допрацюю все-таки. Треба було, напевно, зробити, щоб і йшли ці. Спочатку йшли в нас рівні, а потім уже йшли нації. Якось так, напевно. Подивимось, коротше. Все. Всім дякую і до зустрічі.